Їде потяг з гір в долину, до бабусі на гостину. Їдуть тато і матуся, їде Юрчик онучок, гостей повен вагончик. Малята, хто їхав у вагончику? Так, мама, тато, Юрчик. Усіх цих людей називають одним словом – сім'я. Це Юрчика сім'я. Сім'ї бувають великими і маленькими. Розповімо Юрчику про родину. Уважно розгляньте малюнок. Хто на ньому зображений? Так, мама, тато, син, донька, бабуся, дідусь. Давайте складемо речення, хто що робить. Що робить матуся? Мама читає книжку донечці. Що робить тато? Тато з синочком запускають човник. Що робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. Що робить дідусь? Дідусь читає газету. У кожного є сім'я. Ваші батьки вас люблять і піклуються про вас. І ви теж повинні любити своїх батьків і допомагати їм. Як ви можете допомагати своїм батькам? Складати іграшки на місця, коли погралися, поливати квіти, витирати пил, складати взуття, виносити сміття, складати брудні речі в корзину. Малята, як ми можемо звертатися лагідно до рідних? Як ласкаво звертатися до мами? Так, мамочко, матусю, матусенько, мамуню. А до тата? Таточко, татусю. А як лагідно назвемо бабусю? Бабусенько. А дідуся? Дідусенько. А сім'я яка? Любляча, дружня, весела, щаслива. А ще яка? Гостинна, щедра, творча, спортивна. Молодці, малята!
А зараз пограємо в гру «Де чиї речі?». Туфлі на підборах чиї? Так, мамині. А сорочка? Татова. Помада? Мамина. Краватка? Так, татова. Електробритва? Татова. Сумочка? Мамина. Сукня? Також мамина. Ось такий гаманець. Так, татовий. Молодці, малята. А ось іще одна гра. Кому що потрібно для роботи? Дайте відповідь, хто частіше використовує ці речі? Молоток. Так, тато. Голки з нитками. Матуся. Викрутка. Тато. Праска. Мама. Фартух. Мама. Гайковий ключ. Тато. Молодці. Дітки, а чи відгадаєте ви членів родини? Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, ним пишаємось. Це? Так, тато. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька. Нам би небо прихилили. Це бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він, так, дідусь. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя, так, матуся. Молодці, дітки, ви знаєте членів родини, умієте допомагати вдома дорослим, піклуєтеся і любите всіх членів родини. Будьте ввічливими, слухняними, поважайте старших. До побачення!